Курточки сорту Extra, вага 10 кг, ціна 6 євро за 1 кілограм.
Це світер. Світер то світер.
Перша буде ось така курточка в розмірі S. Так, S. Наступна буде чоловіча. Ось така. Такий маленький розмір, емочка. Далі йдемо ще одна жіноча курточка, ось така синя. Наступна буде ще одна чоловіча. Ось така. Розмір не знаю, який тут. Еска. Далі. Ось така ще одна курточка. Розмір L. Наступна буде ось така. Жіноча, десь приблизно L. О, далі ця крута. Вчора бачили на ефірі її. Оп, дивіться, яка крута. І всерединці, дивіться, яка теплесенька, теплесенька. Вона ще йде на ремінці. 42 розмір, ось така чорна куртка. Звичайна СКМ. Далі у нас буде ось така бежева. В неї тут йде рукавчик ось такий, можна його розстібнути, будуть такі, як це називається? Буде такий пишний рукавчик, а якщо застібнути, буде звичайний. Далі дивимося. Ось така. Оп. Приблизно СКМ. Так, що тут у нас? Ось така ще одна. Легесенька парка. Теж СКМ. Далі ось така. Теж парка, тепла йде. XL розмір. Далі ось така. Таким піджачком йде. І остання моделька буде пальтішко. Ось така. І все, ми розпакували з вами весь лот S розмір. Якщо вам сподобався цей лотик, пишете нашому менеджеру для замовлення.